В цьому році, саме в березні місяці, нашому району Лозівському буде 100 років. Саме в 1923 році він вперше був організований. Але ясно, що адміністративний поділ нашої території відбувався і раніше. Припустімо, саме наші землі, більшість, скажімо так, центральної частини сучасного Лозівського району, вона входила до складу Орільської паланки, тобто області Запорозької Січі. І, відповідно, саме уже північніше такі села, як Плисове, і далі ця північна частина, вони вже безпосередньо належали до Слобідської України, до Слобожанщини, тобто саме в нас території історичного Запоріжжя. А потім, відповідно, саме територія Лозівщини, більша частина території Лозівщини входила до складу саме Катеринославської губернії, саме Павлоградського повіту, який охоплював саме територію сучасної Лозівщини, Близнюківщини, Сахновщинського району і так далі. І саме в 1923 році саме відбуваються вже виділення саме Лозівського району. Тоді він ще також належав до Павлоградщини. І в 1926 році район вже передано до Харківщини. Тобто саме деякий час, знову ж таки, потім відбувалися укрупнення району, припустимо, Близнюківський район деякий час також належав до Лозівщини. І саме зараз Лозівський район вже включає території колишнього Первомайського і Близнюківського району, тобто саме це історичні землі як Слобожанщини, тобто саме Первомайщина і північна частина Лозівщини, так і саме історичного Запоріжжя, Запорізької Січі. Відповідно, саме у нашого району є досить цікава історія, яка потребує подальшого вивчення, популяризації, для того, щоб саме ми розуміли, на яких землях ми живемо, яка їхня особливість, яка специфіка. І тобто для дослідників ще роботи є дуже багато. Якщо брати саме заняття історичні мешканців Лозівщини, саме, то українці тут займалися, якщо брати козацькі часи, то це саме розведення коней, річка Бритай саме славилася. Це скотарство, це землеробство, відповідно, саме одні з найродючіших чорноземів. Потім, відповідно, із початком будівництва залізниці, виникнення станцій, пізніше населених пунктів Лозова, Панютине, то це торгівля, це дрібні промисли, а пізніше розвиток уже відповідно промисловості.
Ну і Лозова почала асоціюватися значною мірою. Це залізниця, залізничники, більшість лозівчан корінних вони мають саме рідних або самі працювали на залізниці. Це різноманітні промислові підприємства, ну і точно так само це сільськогосподарське виробництво і, відповідно, торгівля, культура і так далі. Тобто саме ясно, що протягом історії частка зайнятих людей вона змінювалася, але, в принципі, сучасні тенденції також зрозумілі, тобто це розвиток аграрного сектору, розвиток, відповідно, сфери послуг. Таким чином, якщо брати знаменитих людей, які вийшли саме з Лозової, з Лозівщини, то, відповідно, це, звісно ж, багато трудівників, селян, часто безвісних, але які саме створювали добробут, створювали саме таку ось <clears throat> історію Лозівщини. Це і наші захисники точно так само, які боронили наші землі і продовжують боронити. Ну і якщо брати <clears throat> такі визначні постаті, то це, звичайно, з Лозовою пов'язані і, відповідно, і військові. Зокрема, можна згадати із Героя України Олександра Лавренко той же самий. Можна згадати, припустімо, американський філософ саме лозівського походження, це Анатолій Рапопорт. Це, відповідно, саме багато і музикантів, діячів культури і так далі, спортсменів. Тобто постатей є дуже багато і, відповідно, саме, звісно ж, цим можна пишатися і продовжувати працювати для захисту і розбудови нашої Лозівщини.